Друзі, мої вітання. Продовжимо уважно стежити за подіями на фронті. Мабуть, вже доречно буде проміжні якісь підсумки великого літнього наступу ворога проаналізувати, адже перший місяць літа на цьому тижні завершується. Тож з якими результатами ми можемо говорити, про що ворог щодо своєї літньої кампанії, все це буде в полі нашого зору. Будемо дискутувати з нашим спікером, який допоможе в цих питаннях розібратися. Виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Доброго дня, пані Олю, вітаю.
Добрий день. Пане Дмитре, ну що, червень місяць завершився, фактично вже завершився. Отже, мабуть, на щось варто вже звернути увагу в контексті великого цього літнього наступу про ворога, про який так багато говорили і західні представники, і наше військово-політичне керівництво. Наскільки для ворога це успішний наступ, чи, ну, скажімо так, це тільки лише початок і все основний момент пропадеться значно пізніше?
Поки що не успішно. Дивіться, росіяни, глобально їхній задум, вони працюють на максимум своїх спроможностей. І коли хтось говорить після наших, зокрема, успішних ударів, чи, наприклад, після операції «Павутина», що тепер буде якийсь гнів Кремля, так усе жахливе, що вони з нами можуть робити, вони роблять. Якби вони могли зробити ще більше, вони б однозначно це все робили. Це стосується, починаючи того, як вони себе поводять на фронті, коли за одне село можуть класти 300-400 чоловік своєї піхоти, і закінчуючи тими воєнними злочинами, які вони продовжують вчиняти. Це винищення за національною ознакою, геноцид, масові зґвалтування, депортація дітей, удари балістикою по житлових районах. Ну, тобто, що іще нам потрібно для того, щоб зрозуміти, росіяни прийшли нас просто-напросто винищити. Якби вони могли здійснити і мали для цього всі передумови технічні, юридичні, міжнародні, політичні, ядерний удар по нашій території, то вони б однозначно це зробили. І якщо вони приймуть таке рішення, то це точно не залежатиме від результативності наших ударів по території Російської Федерації. Повертаючись до питання безпосередньо літньої наступальної кампанії, як вже її охрестили росіяни, то здобутки поки, кажучи, м'яко кажучи, досить таки скромні. Ну, по-перше, наступ на Сумщині, оця перша хвиля, вона принаймні захлинулася. На щастя, тут, звісно ж, потрібно віддати належне командуючому десантно-штурмових військ Данилу Апостолу, який відповідає за цей сектор. І поки що ми можемо говорити про певну стабілізацію. Бо ось ота червона пляма, яка виросла на півночі Сумської області, вона ж це як мінімум дво-трьохмісячна наполеглива робота російських окупаційних військ, які рівняли цю територію артилерією, керованими авіаційними бомбами. І саме на Сумщині масово застосовуються дрони на оптоволокні. Не дивлячись на чисельну перевагу ворога, і тут потрібно знову ж таки віддати належне нашій 225-й штурмовій бригаді, нашим єгерським підрозділам, нашим іншим механізованим бригадам і, зокрема, екіпажам FPV-дронів. Станом на зараз дещо вдалося їх стабілізувати по лінії Кіндратівка-Юнаківка. Нам вдалося звільнити важливий населений пункт на шляху до наступного рубежу оборони по лінії Хотін, Писарівка і Волжанське. Вдалося деокупувати цей населений пункт, і також значною мірою вдалося відсунути росіян на північ селища Юнаківка. Це все при тому, що впродовж усієї наступальної кампанії росіян на одному із ділянок в районах Варачиного і Новомиколаївки наші підрозділи намагалися постійно штурмувати. Тобто ось такий бліцкриг, а у росіян і не було наступу на задуму, перепрошую, прориватися до Сум, але вони хотіли максимально близько підтягнутися до міста, розгорнути свою ствольну, реактивну артилерію і уже потім цільово полювати саме за місцевими жителями, щоб із Сум перетворювати на такий собі Херсон, де от просто таке є великий полігон полювання.
Угу.
Із таких успіхів ворога <clears throat> і реального просування не на сотні метрів, причому ці сотні метрів долаються з величезними втратами впродовж багатьох тижнів. Ну, тут є просування росіян на трасу Покровське-Костянтинівка, і те, що вони змогли просунутися в таких пунктах, як Нова Полтавка, Новооленівка, це створює досить таки загрозливу ситуацію для нашого Костянтинівського гарнізону. І я думаю, що все-таки Костянтинівка буде для росіян фокусом номер один, і до кінця літа вони захочуть почати битву за Костянтинівку і максимально впритул до неї підійти. Поки що нам вдається стримувати ворога, і він атакує з трьох сторін. Це Часів Яр із заходу і південного заходу. І поки ми не стоїмо в місті, цей задум не вдається, бо росіян є динаміка просування от в чистому полі, на чистій території, де вони просто масовістю, от чисельно нас можуть перештовхувати, і ми змушені відходити. Але як тільки вони заходять у міста, то там починаються проблеми. Я нагадаю, що Часів Яр мав впасти за розрахунками західних аналітиків, і навіть деякі спікери Сил оборони поспішили тоді заявити, що Часів Яр впаде незабаром після Бахмуту. Але як би там не було, західну частину міста ми досі контролюємо, і поки ми у цьому місті, росіяни, як таргани, не розбігаються по великій території для того, щоб підсуватися до Костянтинівки і взагалі до цієї великої агломерації міст Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Олексієво, Дружківка, інші міста. Так само ситуація у Торецьку. Ми ще тримаємо північні і північно-західні околиці міста, але задум тут так само один після Торецька рухатися до Костянтинівки. Ну і про просування ворога на трасі Покровськ-Костянтинівка я сказав. Тобто задум з трьох сторін стискати і максимально брати під вогневий контроль основну нашу логістичну магістраль, про яку я сказав, яка тягнеться від Слов'янська і до Костянтинівки.
Угу.
Наступним таким пріоритетом у них залишається це хоч на метр, хоч на сантиметр зайти на Дніпропетровщину. Це потрібно для інформаційно-психологічних операцій на російську аудиторію показати, що війна перекидається на більше регіонів, що російська армія на пікові свого успіху. Це потрібно, щоб деморалізувати нас, що війна розростається, а влада, уся лінійка влади, Зеленський, Сирський, Паліса, воєначальники, всі вони хочуть тільки побільше знищити українців, і потрібно, як там, не виділуватися, а приймати усі вимоги ворога тільки для того, щоб припинилися бойові дії. І мало хто розуміє, що за 4 роки росіяни планують більш потужну війну, щоб остаточно знищити нашу державу. Ну і на захід і ПСОДи особливо не розбираються, чим Дніпро відрізняється від Дніпропетровського регіону, і от показувати Україну як failed state, що наша оборона просто-напросто сипеться. Але я нагадую, що в нас на кону зараз не окремі регіони, а питання виживання нашої держави. Ну і нам важливо зберегти не руїни сіл, які росіяни просто рівняють із землею, а все-таки життя і здоров'я наших військовослужбовців. Тому що, хоч ми і відходимо по деяких ділянках, все одно ворог стирається і має колосальні втрати. За минулий рік вони перевершили перший і другий рік повномасштабного вторгнення. Інші напрямки я все-таки б розглядав би як другорядні. На жаль, зараз загострилася ситуація на півночі Харківщини, про що знали наші розвідки, про що заявляв, зокрема, генерал Буданов. Там вдвічі, як мінімум, а то й 2,5 рази наростилася кількість штурмів. Зокрема, у Вовчанську росіяни хочуть нас перекинути через річку Вовча, яка розділяє місто на північну і південну частину, але ми ще продовжуємо утримувати автоагрегатний завод, який якраз минулого року звільняло головне управління розвідки, і просуватися на схід вздовж Вовчанських хуторів. Там є ліси, і вони намагаються от рухатися під прикриттям от лісового покрову, щоб отак по 2-3 чоловіки. Те саме стосується і району населеного пункту Липці. Так само важка ситуація зараз дещо на напрямку в районі населеного пункту Лозова-Карпівка. Це ось оцей напрямок від Борової південніше. Там, зокрема, ворог мав певне просування в районі населеного пункту Новомихайлівка, але він там дуже бадався за цю територію. Тобто це просування сталося як мінімум внаслідок важких виснажливих боїв, які тривали тижнями. На Запорізькому не вдалося проломити. І росіяни все більше, в тому числі на Сумщині, використовують виключно м'ясні штурми. Це група максимум 2-3 чоловіка, а вся техніка, яку вони можуть переправити, це або баги, або мотоцикл. Якщо починається механізований штурм, як от було, зокрема, нещодавно в районі Костянтинівки, то це все знищується як мінімум за 8, 10, 5 кілометрів ще наближення до лінії бойового зіткнення, коли ще навіть вони не заходять на нашу територію.
Угу.
Тому людський ресурс і ставка на людський ресурс – це буде основна кампанія Кремля. Ніякого хитромудрішого плану, якогось більшого задуму у росіян нема. Вони щиро вірять, що просто передавлять нас числом за це літо.
Угу.
Кульмінація літнього наступу ворога ще попереду, чи за оцей місяць ми вже побачили, ну, скажімо так, максимум їх можливостей?
Ні, це не максимум можливостей. Ми можемо сказати, що першу хвилю так званого літнього наступу ми збили. Це видно по Сумщині, це видно по Костянтинівському напрямку, бо ми не бачимо вже таких стрімких просувань, карта Deep State це підтверджує. А наявні просування, які є зараз, ну вони обраховуються сотнями метрів. Вони зараз однозначно будуть підтягувати резерви, вони відмобілізовують своє гарматне м'ясо, знову збільшують виплати, хоча, наприклад, по регіонах є затримки із цими виплатами, але для якогось маргінальної особи із глубинки отримати зі старту 40 тисяч доларів, ну це просто космічні гроші, і багато на це ведеться. Втрати російської армії десь приблизно за місяць 35 плюс тисяч, рекрутувати вони можуть десь по-різному в 25-30, це максимум, в гірші місяці в них було 10-15 тисяч.
Угу.
Тобто ми їх під'їдаємо, як би там не було, але до такого розсипання російської армії, ну, м'яко кажучи, ще далеко. В кінці літа ми побачимо перші проблеми із підтриманням такого рівня агресії. Я не кажу, що вони не будуть з нами далі воювати. В кінці року більш активно, і тут росіянам доведеться дещо змінювати свою тактику боїв. Але то, що точно, це ще не кінець. На жаль, ворог ще має запас, ще має резерви для того, щоб отак далі продовжувати бої.
Угу. Гаразд, до інших військових новин. Пан Сирський зазначив, що не можна виключати наступ Росії з Білорусі. Я так розумію, це він говорить в контексті оцих осінніх навчань на території Білорусі, яка буде проводитись Росією. Але чи розділяєте ви таку думку, пане Дмитре? Бо, наскільки я пам'ятаю, там же Росія і відсуває своє навчання вглиб території Білорусі, подалі від кордону з Україною. Ну і, здається, кількість їх військових теж суттєво знизила. Там був щось про 15 тисяч спочатку йшла мова, зараз їх до 10.
Різна йшла мова, і дуже багато чуток було. Я навіть зустрічав абсолютно космічні цифри в 100 тисяч чоловік, але я думаю, якби росіяни оперували такими резервами, то ми б їх бачили на Сумщині, Покровському напрямку. Більш реальна цифра – це десь 12-13 тисяч чоловік. Дійсно, режим Лукашенка переніс навчання більш вглиб. Очевидно, так званий в лапках батька дещо нервує, тому що він розуміє, що ситуація зараз хитка і є певний тупік у продовженні бойових дій. Ну, тому що на Заході ось оцих тарганячих просувань росіян по селах, ну, вони, ну, м'яко кажучи, не помічають. Ніхто не розуміє, де Донецьк, де Дніпропетровськ, скажіть так, як там Київ стоїть, якщо стоїть, то значить росіяни не досягнули своєї мети. Дійсно перенесли вглуб. Дійсно, у росіян є плани на Сувалкський коридор, але поки стоїть Україна, вони не переходитимуть до його практичної реалізації, можливо, хіба що вчинять якісь провокації типу збирання військ біля кордону, не знаю, підсовання до паркану, міграційна криза.
Угу.
Це ж все нікуди не поділося, просто зменшилися масштаби. Чи можлива провокація і прорив? Так, це абсолютно можливо. Ну, вибачте, там погрузилися на автобуси вантажівки, здійснили марш-кидок і роблять якусь провокацію вздовж кордону. Білорусів особливо вони і запитувати не будуть, І я нагадаю, оті перші розмови, про що говорив президент України із диктатором Білорусі на початку повномасштабного вторгнення, коли він говорив, що це ж все не я, це все Путін, він зі мною нічому не узгоджував. Це, мабуть, єдині слова, яким дійсно можна повірити, ну, бо свого васала ніхто і не збирається ставити до відома. Чи буде це на практиці, не впевнений, як то кажуть, 50 на 50, тому що і Білорусь може вжити якихось додаткових заходів, тому що наша реактивна артилерія, і ми тепер маємо нову балістику, цілком досягає їхніх основних нафтопереробних заводів, які є основним джерелом наповнення казни Мінська. Тому я скажу так, десь 50 на 50. Ми змушені, в наш весь кордон, починаючи від Придністров'я, Чорне море, лінія бойового зіткнення, кордон з РФ, кордон з Білоруссю. Це повноцінна лінія бойових дій, просто меншої активності. Лінія з Білоруссю фактично заморожена, але ми тримаємо там досить таки значні сили. Це, зокрема, підрозділи Національної гвардії, і ми там постійно зводимо фортифікаційні споруди. І це по великій мірі і псоха росіян про те, що ми не копаємося. От що-що, на північному кордоні ми дійсно багато нарили. От росіяни будуть шукати слабку шпарину, якщо вони порахують, сподіваюся, і зрозуміють, що напоротися на ці укріплення – це просто понести величезні втрати, то, скоріш за все, вони цей вишколених людей просто перекинуть або на Сумщину, або на інші напрямки, де росіяни будуть просідати.
Угу. Київ найбільше страждає від обстрілів Росії серед великих міст України, а більшість ворожих ударів приходиться по Шевченківському району, свідчить інфографіка тексти. Також у статті зазначається, що наступними по небезпеці обстрілів районами столиці є Святошинський, Солом'янський та Голосіївський райони. Пане Дмитре, чому саме от Київ найбільше страждає від обстрілів Росії? Адже зазвичай думка така в суспільстві теж існує, що Київ найкраще убезпечений з певних міркувань, найкраще убезпечений системою ППО. Тож, якщо Росія ставить собі за мету оці всі масовані обстріли проводити з метою деморалізації цивільного населення, ну, доволі дивно обирати для цього таку ціль, яка найкраще убезпечена.
Ну так вони ж своїми обстрілами виконують і суто політичні завдання. Більше 90% цілей, які летять по столиці, наша протиповітряна оборона, і тут треба зняти капелюха, вона збиває. Тобто шахедів більшість ми збиваємо або давимо засобами радіоелектронної боротьби. Але ж є і інші політичні завдання. Ну, по-перше, прильоти, і ось ці теракти, які вони вчинили. Це все так само для деморалізації, щоб люди вимагали тільки припинення бойових дій, без яких умов, це те, що хоче Путін. Тільки от зараз, цю секунду, перестали стріляти. З одного боку. З другого боку, це центр прийняття рішення, який, як би там не було, впливає і на державний апарат, і на військових, бо тут, ну, як би там не було, є сім'ї, і люди, які приймають рішення, ну, м'яко кажучи, дотичні до цього процесу. Поки стоїть столиця, значить, допоки стоїть держава. Якщо столиця падає, то легітимність уряду, урядових інституцій, ну, я не кажу, що вона зникає, але, м'яко кажучи, це стає аргументом не на нашу користь. І ще один важливий нюанс. У Києві, ну, нікому ж не секрет, що тут тусуються усі західні журналісти, західні волонтери, представники благодійних фондів, представники різноманітних дипломатичних місій. Ну, можна пройтися ввечері по Києву, і англійська мова, мені здається, лунає, особливо в центральній частині, на рівні з українською. А це все меседжі. І коли, тобто ми говоримо, що ми боремося, ми якось намагаємося збільшувати відсоток, а журналісту іноземному прилітає у сусідній будинок ракета, то він на своїх емоціях видасть і такий матеріал, що та, звісно, Україна бореться, але прильоти в Києві, вибухи, і складається відчуття, що все просто-напросто сипеться. Ось для цього роблять це росіяни, ну і плюс просто банальне виснаження нашої протиповітряної оборони. Вони знають прекрасно, що в нас дефіцит стрілін до патріотів, і що американці нам зараз блокують це рішення. Ми вдячні Берліну, що вони добилися того, що хоча б сотня цих ракет була передана, а вона є єдиною ефективною проти російської балістики і аеробалістики. Проти шахедів у нас ситуація краща. Питання лише темпів і грошей. Бо ми маємо дрони-перехоплювачі, ми тестуємо нашу турель на основі штучного інтелекту для боротьби з шахедами, ми тестуємо нашу лазерну зброю, і ми зараз розвиваємо і включаємо в ППО це армійську авіацію, а також легкомоторну авіацію. І, зокрема, знову ж таки постало питання ось цих гвинтових літаків, які можуть досягати тих же шахедів і які йдуть зараз на надзвичайно великих висотах, 2+ кілометрів, і лише перед ударом от в такому крутому піке наносять вогневе ураження, що ускладнює роботу дуже сильно мобільних вогневих груп. Тому десь такі задачі ворога, і навіть якщо той чи інший шахед не долетів, він виконує для них цілком практичні, політичні і воєнні задачі.
Угу. Ви вже частково торкнулися щодо наших методів боротьби з шахедами. Періодично ще інколи з'являється в суспільстві така тема щодо можливостей блокування зв'язку під час повітряної тривоги. Зокрема, от народний депутат пан Веніславський, він якраз з оборонного комітету теж про це згадував. За його словами, таке питання ще не вирішено остаточно, проте активно обговорюється в комітеті з нацбезпеки. Якщо відповідне рішення буде ухвалено, мобільні оператори будуть на зустрічі, підуть на зустріч якраз потребам сектору безпеки оборони, тому що дійсно використання ворогом мобільних сім-карток для донаведення своїх засобів ураження – це досить серйозна проблема. Чи потрібно нам, власне, блокувати мобільний зв'язок під час повітряних атак?
Так, 100%. Росіяни багато, що стосується дронів, ідеї стирили у нас. Саме ми почали перші робити фальш-цілі, те, що росіяни у нас запозичили, і тепер це називається гербери, коли ставлять відповідні лінзи, щоб вони на екранах систем ППО виглядало як повноцінний шахед. Саме ми перші почали ставити російські сім-картки і забивати трек з використанням системи GPS і з використанням системи мобільного зв'язку. Більше того, ось оці дрони ОСА, які розносили стратегічну авіацію Росії, там були поставлено і GPS-трекери, там стояли і інші системи навігації, не хочу їх перераховувати, але ці дрони так само підключалися і до російських станцій зв'язку. Це, зокрема, зв'язок 4G з можливістю, якщо слабшає сигнал, перепадати на 3G або на більш простіший сигнал зв'язку. І саме чому ж у Москві перед парадом 9 мая, коли вони ще боялися і, можливо, не знали, чи приїде Сі до них як найбільше ППО, вони тестували саме відключення зв'язку.
Угу.
Вони це взяли у нас, ми бачимо, які перебої з GPS і з усіма цими додатками, коли лунає повітряна тривога, тому це абсолютно логічний крок. Тому що шахеди штучним інтелектом, вони дуже поодинокі, це поки що точково, і вони використовують стандартні, коли забивається трек і використовується GPS і станції мобільного зв'язку, і українські сім-карти, і він по цьому маршруту летить. Тому що він не отримав зв'язок, збився з курсу, він коли збивається, то просто летить прямо, і в нього потім закінчується пальне, і він падає. Ну, то це досить таки цілком робоча ідея, яку потрібно розвивати. Можна і потерпіти, тому що прильот буде набагато дорожчий.
Але, пане Дмитре, наскільки доцільно, власне, мобільний зв'язок глушити під час повітряної атаки, коли от буквально пару тижнів тому моніторингові канали наводили докази, що у нас досі на YouTube-каналах ідуть прямі трансляції з різних міст. Тобто росіяни, ну, фактично в прямому ефірі бачать, куди летить їх ціль, навіть можуть якось це коригувати.
Ми, якщо зануримося в це питання, то можемо трішечки й посивіти, особливо в 10-х роках за Януковича нас купляли багато китайських відеокамер саме для підтримання громадської безпеки. І зараз так само постає питання, чи отримують китайці до них доступ. Це величезний шмат для роботи СБУ. Будь-яка така робота, вона сприяє ворогу, навіть будь-які відео, ну ні для кого не секрет, залазимо в соцмережі, бачимо, як з вікон люди знімають. Це все безпосередньо коректування ворогом своїх ударів. Більше того, коли вони полюють за нашими військовими відносно мирних містах тилових, вони так само встановлюють камери, під'єднуються до зв'язку і активують вибухові пристрої, коли на камері побачили, чи наблизилася їхня потенційна ціль.
Угу.
Тому велика робота для СБУ просто-напросто цих всіх відеолюбителів закривати їхні, без перебільшення, популярні канали. Державна безпека зараз понад усе.
Угу. Ще пару аспектів військової тематики. КНДР направляє до Курської області 1000 саперів і 5 тисяч військових будівельників для відновлення регіону. Це зазначив російський терорист Шойгу за результатами переговорів з Кім Чен Іном кілька днів тому.
Вірите, що оці 5 тисяч військових КНДР – це будівельники для відновлювальних робіт? Чи це знову-таки маскування і підготовка до нової, не знаю, хвилі участі в бойових діях військ КНДР?
Це може бути в тому числі, але північно-корейські військові давно, як мінімум з 22-23 років, знаходяться на нашій території, бо вони першими обслуговували північно-корейську зброю, яка обстрілювала наші міста. І так само ті ракети КН-23, так звані Кім-Кандери, які Китай, до речі, удосконалив, щоб вони були більш точними, ну, використовувався північно-корейський персонал. І навіть наші удари по окупованих територіях там були загиблі саме офіцери КНДР. Це можуть бути і будівельники, тому що російська авіація рознесла Курщину, і її артилерія, і знищувала її так само, як і українську територію. Але питання подальшої підтримки військової з боку КНДР лежить у геополітичній площині. Китай для Росії зараз відіграє десь таку роль, яку для нас відіграє Захід, який дає нам по ложечці військової допомоги, щоб ми не посипалися, але цього мало, щоб переломити ситуацію на фронті, і тим паче недостатньо, щоб перемогти. От те саме робить і Китай для вирівнювання статусу кво. Звідки в них так швидко з'явились дрони на оптоволокні, якщо по технологіях росіяни завжди доганяли нас, а тут такий стрибок. Відповідь проста – це Китай. Чому вони стали точніше бити їхні кінкандери? Тому що китайські фахівці не постачають зброю, але постачають обладнання, яке виробляє зброю. І не було б ніякого союзу Пхеньяна і Москви, якби не згода Пекіна. Бо КНДР тільки тому і існує, починаючи з 53-го року, бо саме Китай забезпечує її існування. Якщо Пекін бачитиме, що потрібно підрівняти сили, то наступна партія північно-корейського м'яса буде направлена. Якщо такої потреби не буде, то ми і бачитимемо отакі точкові перекидання, як будівельників, саперів, інженерів і тому подібне. Як вони будуть застосовуватися на практиці, ну тут виключно покаже лише час.
Угу. Наостанок Путін заявив, що розгортається серійне виробництво «Орешника». І я пам'ятаю, що вперше, коли росіянці запустили «Орешник» по Дніпру, тоді в різних джерелах була інформація, що максимум їх 3 одиниці. Друга, здається, теж була спроба його запуску, але там щось на території Росії вибухнуло. І зараз ця заява насправді виглядає доволі сумнівно, наскільки це дійсно можливо, але на минулому тижні, коли Іран застосовував балістичне озброєння проти Ізраїлю, моніторингові канали проводили певні такі порівняння від запуску тих балістичних ракет, які Тегеран використовував, з «Орешником», який Росія використовувала. І схожість там була, багато чого співпадало за ознаками. Тож зараз, я так розумію, більше тепер підстав говорити про те, що дійсно, можливо, Росія і спроможна, можливо, співпраця з Іраном, але поставити на масове виробництво «Орешник».
Військова співпраця з Іраном, коли тривають на його території бойові дії, вона природньо що зупинена, особливо враховуючи ту мляву позицію Москву на ці всі події. Згідно свого договору вони й не мали надавати військову допомогу, а росіяни мали хоча б не підтримувати Ізраїль. Але це природньо, що коли твою країну розносять, зараз просто безособово, то поставка будь-якої зброї, а шахеди активно використовуються по території Ізраїлю, не може бути й мова. Орешник. Якби вони ставили його в серію, то ми бачили б ще як мінімум серію ударів по території України. Цієї серії немає, а і розвідка наша, і інші інституції попереджали, що росіяни такі варіанти готують. Очевидно, щось пішло не так, тому що немає цих прильотів. Ще третій аспект. Орешник ефективний тільки з використанням ядерного заряду. Якщо використовувати неядерний заряд, то ті ж калібри, іскандери, кінжали, балістика, аеробалістика, вона більш ефективна для нанесення такого ураження. Тому станом на зараз, враховуючи, що немає яскравих свідчень про успішні випробування, немає, на щастя, ударів по території України, все-таки це б я сприймав би як черговий пропагандистський трюк. Так само, як у росіян, коли все сипеться і летять наші дрони, і є болючі прильоти, вони одразу починають брязкати ядерною зброєю. Немає явних ознак, що ця зброя у них працює, тому що починалася, скажімо так, дідусем Орешника, це, зокрема, був Південмаш, і як тільки росіяни самостійно почали розвивати цей напрямок, у них почалися проблеми. Тому я думаю, що це станом на зараз, принаймні, не більше, ніж піар-хід. Як воно буде найближчі місяці, покаже виключно час.
Угу. Але, друзі, незважаючи на те, що це пропаганда ворога, все одно нам варто не розслаблятися, продовжувати підтримати Збройні Сили України. Як бачите, будь-який збір, долучайтеся. Долучайтеся будь-яким способом, який маєте. Можливо, ви самі ті, хто хоче долучитися і до лав Збройних сил України. Зокрема, от Сили оборони нині потребують фахівців у різних сферах. Якщо ви думаєте про військову службу, рекомендую звернути увагу на вакансії у 28-й окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу. Там шукають, зокрема, розвідників, операторів БПЛА, бойових медиків, механіків, водіїв. Також є можливість і підписання контракту 18-24, який вже працює у нас кілька місяців. І за цим контрактом, я нагадаю, є певні переваги, і соціальні бонуси, ну і, звісно, що виплата в розмірі мільйона гривень. Бригада якісно навчає своїх бійців, підтримує їхні родини, навчає, а після служби, власне, допомагає з працевлаштуванням. Всі деталі щодо цього будуть в коментарях під цим відео, там буде QR-код, тож QR-код, думаю, навіть зараз у нас з'явиться на екрані, тож долучайтеся, не прогавте свій час, якщо ви бачите в собі таку можливість долучити до лав Збройних сил України. Пане Дмитре, можливо, ви щось хочете додати з цього приводу ще?
Я лише хотів би зазначити, що в нас щодня тисячі людей отримують повістки по всій країні, і якщо ви маєте час хоча б 1-2 дні до відвідування ТЦК, ви можете скористатися цим інструментом, обрати собі посаду, піти служити на ту посаду, яка найкраще відповідає вашим знанням, умінням, навичкам. І я нагадую, що заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, легендарний комбриг 93-ї бригади, вже анонсував, що контракт 18-24 буде розширений і на операторів БПЛА. Він, правда, буде тривати 2 роки, тому що там більш довга підготовка, бо потрібно готувати високотехнологічного фахівця. І точно, я думаю, відсотків, ну це моє відчуття, що на 99,9% 28-ма бригада буде у цьому списку. Тому всі, хто мають повістки, всі, хто розуміють невідворотність служби, закликаю скористатися інструментом рекрутингу. В 28-й бригаді дуже круті рекрутери, які за руку проведуть, все пояснять і розкажуть, і навіть допоможуть відновити усі військово-облікові документи.
Пане Дмитре, щиро вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Впевнена, що нашим глядачам стало більш зрозуміліше зорієнтуватися у цих питаннях і темах, які ми разом з вами піднімали для них. Виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Дмитре, дякую вам.
Дякую вам.